Натхнення на перемогу. Виставка з такою назвою відкрилася в Сумській міській галереї. Це друга частина благодійного проєкту, присвяченому Дню захисників та захисниць України. Першою частиною було створення картин сумськими митцями та їх учнями під час тижневого творчого пленеру.
Вирішили з друзями, можна сказати, художні сили нашого міста зібратися і помалювати. Так що малювали натхненно і щиро ці твори, які відображають сьогоднішній день. Ось так можна.
Одна з робіт Олександра Заступа, що представлені на виставці, картина під назвою «Лист з минулого».
Вона розмита, але про головне. Тобто вона об'єднує, от що ми бачимо у Рєпіна, зараз воно так актуальне, тому що ми знаємо, що відбулося в цьому часі, так, куди потрапив корабель, які вислів. І козаки, я дивлюсь на цю роботу, і я дивлюсь, що це, це не минуле, от цей день і далі буде, ось звідки.
дванадцятирічна Поліна представила на виставці картину під назвою «Козак-характерник». Її малювала разом зі своєю вчителькою, сумською художницею Любов'ю Ярцевою.
Ми з вчитель, вчителькою довго думали та разом відтворили цю ідею. На картині зображений казак Мамай, який сидить серед поля, ну, та з шаблею.
Вероніка представила на виставці картину під назвою «Берегиня».
На картині зображений ангел, соняшники, небо. Ну, соняшники і небо – це як прапор України. Янгол захищає, ось так.
Найменшому ж учаснику творчого проєкту Степану Заступу п'ять років. Він власноруч намалював ось цю картину під назвою «Казанок». Загалом в експозиції десять картин.
Метою цього проєкту є створювання образів захисників та захисниць України. Художники через свої роботи намагались передати емоції сьогодення та почуття кожного українця. Кожен сьогодні несе свою варту. Ми щиро вдячні і кожного дня не припиняємо дякувати Збройним силам України, які забезпечують спокій нашого міста і не тільки його.
За словами Тетяни Голод, по завершенню виставки планують влаштувати благодійний аукціон. Зібрані з продажу картин гроші передадуть на допомогу Зе Ес У. Про дату проведення аукціону повідомлять на інтернет-сторінці Сумської міської галереї.
Відвідати виставку «Натхнення на перемогу» в Сумській міській галереї усі бажаючі можуть до тридцятого жовтня. Ірина Касьяненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.